Ми бачимо, двісті вольт вона видає, один і шість ампер, тобто сто тридцять ватт з одної йде і з другої.
Дмитро Демків розповідає про потужності власної сонячної електростанції.
Бачимо, що поточне споживання в будинку триста тридцять ватт, і воно повністю покривається сонцем. Тобто навіть зараз пасмурну погоду вони би до кіловата, до півтора би легко видали. І за сьогодні два і сім кіловата було е, згенеровано. Це батарея зарядилася вранці після ночі. Панелей в мене на шість кіловат, це десять панелей, вони такі подвійні прямокутні. Весь проект мені вийшов приблизно в триста шістдесят тисяч гривень.
Встановити сонячні панелі Дмитро Демків вирішив торік. Він звернувся до банку та отримав кредит.
В період на кінець двадцять четвертого року найгостріший фактор – це була автономність, бо були часті відключення електроенергії, всі замучилися з тими павербанками, з ліхтариками. Тому, ну, для нас першим фактором була автономність. Була можливість їх встановити і взявши на це безпроцентний кредит. Це був ключовий фактор.
Чоловік каже, поки що заощаджувати не вдається, але прогноз позитивний.
За електрику я платив, грубо кажучи, тисячу гривень, а за, за кредити віддаю дві. Але влітку я майже не споживаю, там буквально гривень п'ятдесят чи сто можу платити. Взимку плачу за електрику вдвічі менше. Там не тисячу гривень, а п'ятсот. Тобто, ну, в нуль я не виходжу, але ну, я розраховую, що це станеться за кілька років.
Дмитро Демків – один із ста шістдесяти п'яти жителів області, які скористалися програмою нульового кредиту на сонячну електростанцію, розповідає начальник відділу енергоефективності Департаменту житлового комунального господарства Віталій Гордійчук.
Програма нульового кредиту, яка прийнята була в червні минулого року, працює як механізм відшкодування відсотків за кредитами, які беруть громадяни для встановлення альтернативних джерел енергії в своїх домогосподарствах. Тобто люди звертаються в банк, отримують кредит на встановлення, а держава замість них покриває всі відсотки за кредитом. По-перше, це збільшення кількості альтернативних джерел енергії, друге – це розвиток розподіленої генерації та подолання наслідків обстрілів Російською Федерацією енергетичної інфраструктури України.
Скористатися програмою можуть тільки власники приватних домогосподарств. У різних банків різні умови кредитування. Максимальна межа кредитного ліміту – чотириста вісімдесят тисяч гривень, додав Віталій Гордійчук. Максим Філоненко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.